Привіт всім шанувальникам українського simracing. Сьогодні у нас Daily Race в симуляторі Le Mans Ultimate, а траса Spa-Francorchamps, Бельгія. Всі їдуть на однакових машинах на Ford Mustang L M G T три. Якимось чином я кваліфікувався і поки що тримаю перше місце, хоча я не хотлапер взагалі, я більше за гонку, за стабільність. А, таке. Ось гонка двадцять хвилин, а, і буде дощ. Дощ буде сто відсотків. Це приблизно буде десять кіл. Плюс-мінус дев'ять там, ну коротше, я завжди беру трохи з запасом, щоб не прой... Ну, коротше. От. І сто відсотків буде обов'язковий заїзд на пітстоп за заміну гуми. Заміну гуми. От. А завдання, як завжди, завдання номер один – вижити на старті, бо перший правий, ні, зміщують мене, ну і це добре. А завдання вижити. І, а, я так розумію, дощ почнеться десь там всередині гонки, а потім закінчиться. І от я не можу зрозуміти, буду я заїжджати, міняти з дощовою потім на той, на, на медіум. От. І ось зараз цікаво, показує нуль нуль, дощ, вологість, але дощ буде сто відсотків. Коротше, починаємо на медіумі. На медіумі. Потім заїдемо. Угу. Ну, коротше, палива. Паливо має вистачити. Коротше, якось так. Е,
Formation lap has started.
Ох, я не люблю Rolling Start тут, як реалізований конкретно в цьому симуляторі, бо в Assetto Corsa Competizione набагато краще. Тут прям треба за цією рисочкою їхати, а вона підлагує, або залежить, залежить від якості інтернету. Коротше, якось так, їдемо. Ну, типа поїхали.
Green flag, green flag.
Поїхали. Трохи зрізочка, але маленька. Ух! Що це було? Чого мене так кинуло? Холодна гума.
Хлопче, давай вдвох не заїжджати туди. Перший раз таке бачу, щоб мене розвернули.
Nine three zero eight point zero seven.
Що це було? Блін, чого мене так розвернуло? Холодна гума. Зняв ногу з педалі газу, щоб, щоб штраф не дало.
Хлопче. Так робити. <laughs> Ну, хоча, може, то я дуже швидко заходив. Так.
That time was a two thirty-six point three one.
Помилився. Слизько. Щось я їду тринадцятим. Можу зрозуміти, що вони не поїхали на піт, чи що?
А, ну ось. Ось що там є на пітах.
Lap two, thirty-five point four six.
Наклацав і помиляюсь. Їдемо. <clears throat> Така дурна помилка на початку. Ну, це і є гонки. Це і є гонки. Близькувато.
Lap two, thirty-five point four four.
Близько, Боруш. По-моєму, <laughs> хлопці вирішили на медіумі доїхати. Та десь закінчився. Ай-яй-яй, хлопчина, жалко тебе. Я думаю, він не хотів в мене вдаритись.
Point five six.
Що коїться? Послизнувся все ж таки. Так, здається, хлопці а, тупо не поїхали міняти гуму. Гальмуй, гальмуй.
Така недостатня повертаємость, капець. І гума перегріта.
That time was a two thirty-six point five one.
Ну, топ п'ять є, це вже нічого, але початок мій. Це. Що сталося, хлопче? А.
Перегріта. Ну, така от напівдощова, напівнедощова. Хлопці не роз'їхались.
That time was a two thirty-four point eight two.
Ну, молодець. Я радий за тебе. Хлопці, хлопці, хлопці. Ой-ой-ой. Не надо, не надо, ви ж гонщики, блін. Ти що? Скотина. Скотина. Це ж він навмисно зробив, блін. І ось. О.
Тупо навмисно зробив. Я ж це, блін. У-у-у. Ох і скотина. Ох і с... Хм. Якось так. <laughs> Помилка мені, можливо, коштувала перемоги. От. Але доїхав як доїхав. Вважаю, що <laughs> погано, коротше, погано. А, все ж таки ти отак от. Ну, добре. Коротше. Другий це теж непогано. Але така непередбачувана гонка. Ну, тобто, перегрів гуми дуже сильний після дощику. Але маємо, що маємо. От. Дуже не сподобалась поведінка цього, цієї людини. Це було видно, він мене просто хотів зробити мені такий поліцейський розворот. Ой. Козел, коротше. Не поважаю таких. Програєш, ну, відступи. Ну, я не знаю, я так роблю. Ну, коротше. Ось, це було цікаво. Це було цікаво. От що ми маємо? Та, все погано. Але я не дуже переймаюсь, бо тут невідомо, хто це. Кацап чи, чи наш. Бо під таким прапором usually інші люди. Я маю на увазі не українці. Ми не, як то, не соромимось свого прапору, своєї ідентичності. Москальські курви. Ну, коротше. Ем, що ми тут маємо?
Шість разів? Шість разів? Я щось не пам'ятаю, щоб я когось торкнувся шість разів. Ну таке. А, отже, отже, гонка сподобалась, але під кінець дуже мене розчарував цей, ця поведінка. До речі, оскільки люди катаються от плюс-мінус так, як і ви тут бачили, ну, типа, ну все, дитина. Ось я маю з тридцяти двох гонок шістнадцять Д Н Ф. Тобто половина гонок мене винесли. Половина. Коротше, якось так. Дякую за увагу. Зустрінемось наступного разу. Пока.